Рада вітати усіх! Ми продовжуємо працювати в минулому часі. Сьогодні більш детально розглянемо тему "Власні назви". Відкрийте, будь ласка, свої зошити, накресліть рамочку, де ми запишемо правило. Назви казок, фільмів, мультфільмів, пісень, оповідань, назви цукерок ми пишемо з великої літери та в лапках. Далі ми розпишемо англійський та український варіант. Цукерки "Весела корівка". В англійській мові це буде звучати Sweets, відкриваємо лапки, Happy Cow, лапки закривають. Цукерки Джек. Назва цукерки Джек, отже, це слово ми беремо в лапки. І, звичайно, пишемо з великої літери, бо це ім'я. Sweets Jack. Цукерки "Шалена бджілка". Sweets Crazy Bee. Продовжуємо записувати в зошиті. Спочатку пишемо український варіант. Фільм "Сам вдома". А далі англійський переклад. The film Alone at Home. Фільм "Попелюшка". The film Cinderella. Мультфільм "Том і Джеррі". Cartoon Tom and Jerry. Мультфільм "Грінч вкрав Різдво". Cartoon Grinch Stole Christmas. Казка "Лускунчик". Fairy tale Nutcracker. Казка "Білосніжка". Fairy tale Snow White. Завдання. Підбери власні приклади до даного правила. Запиши в робочий зошит. Наступне завдання творче. Якщо ти не знаєш, як перекладається "перед сном", тобто перед тим, як ти йдеш спати, як ти йдеш до ліжка, намалюй ліжечко, віконце, покажи, що на дворі ніч. Бо в англійській мові ці слова перекладаються, цей вираз перекладається дослівно перед тим, як ти йдеш до ліжка, перед тим, як ти йдеш спати. Before going to bed. Цей вираз є у нас в реченні. Мама читала мені казку "Лускунчик" перед сном вчора.
Виконай переклад речення. Не забувай, що слово "читала" – це неправильне дієслово. І другу форму необхідно шукати в табличці дієслів або ж вивчити вже на пам'ять. Друге речення. Нік отримав книгу "Снігова королева" від Санти минулого року. В зошиті записуємо український варіант і лише потім англійський. Don't forget to underline subject and verb. Не забудь підкреслити граматичну основу речення, підмет та присудок. Наступне. Ліна переглядала мультфільм "Грінч вкрав Різдво" та їла попкорн. Тато купив мені книгу "Гаррі Поттер" через інтернет 2 тижні тому. Нагадаю, зазвичай past simple вказує на те, коли відбулась дія. Yesterday, 2 days ago, 3 days ago, last week, last month, 10 minutes ago, 12 minutes ago. Як ви бачите, повинно бути або ж слово ago – 3 дні тому, 2 дні тому, або ж слово last – минулого тижня, минулого місяця, але ні в якому випадку не сьогодні. Today використовуємо в Present Perfect. Для Present Perfect якраз важливий результат. Ми не бачимо, коли відбулася дія. Нам важливо показати результат. Тато купив мені цю книгу. Тобто я дуже чекав, і тато нарешті її купив. Dad has bought me this book. Тут трішки інша схема утворення речень. В зошиті запиши, будь ласка, дані формули. Покажи, що Past Simple утворюється за допомогою підмета та присудка в другій формі або закінченням ed. Тоді як Present Perfect також вказує на минулий час, але між підметом та присудком необхідно поставити have, has і взяти не другу, а третю форму дієслова.
Маємо наступні приклади. Том отримав книгу «Імбирний чоловічок» від батьків минулого тижня. Ми бачимо, коли відбулася дія минулого тижня. Отже, перевіряємо. Це буде past simple. А отже, речення утворюється за даною формулою: підмет та дієслово в другій формі або з закінченням «ed». Якщо ми не вказуємо, коли відбулася дія, то складаємо речення в Present Perfect. Отже, на першому місці ми ставимо підмет, далі йде have або has, а далі присудок в другій формі або з закінченням ed. Том отримав книгу «Імбирний чоловічок» від батьків. Маємо наступний переклад. Tom has got the book Gingerbread Man from his parents. Запиши, будь ласка, цей зразок.